Віра Іванівна зайшла до нещодавно відкритої у їхньому районі перукарні і здивовано похитала головою. Як тут затишно і красиво! На стінах висіли картини з дівчатами, у яких були найрізноманітніші зачіски. Дзеркало сяяло чистотою, а зручні крісла так і вабили присісти і насолодитись відпочинком. «Дівчата», – проговорила Віра Іванівна, – «а є вільний майстер? Мені б стрижку і фарбування волосся зробити». Майстри переглянулись і якось з презирством усміхнулися одна до одної. Оглянули худеньку, сивоволосу бабусю в бідному пальто і стоптаних чоботях. Вона виглядала дуже жалюгідно. Зморщене обличчя освіжали тільки її розумні очі. «А що конкретно ви хочете?» – спитала перукарка, на бейджику якої було написано «Світлана». «Та мені б підстригтися», – повторила Віра Іванівна і показала сторінку журналу, який вона принесла з собою. «Ось так». Перукарка розсміялася і повернулася до своїх подруг, запрошуючи їх повеселитись над бажанням бабусі. «Ні, ну ви бачили, їй ось яку стрижку подавай. По-перше, це молодіжна стрижка, тобто для молодих. По-друге, ви своє волосся бачили? Рідке, сиве. Зараз два рази ножицями махнеш і волосся немає. А по-третє, я гадаю, що таким, як ви, така стрижка точно не підійде. Та й взагалі, ви хоч знаєте, скільки це буде коштувати? Вся ваша пенсія, мабуть. Але це нічого, в мене є з собою гроші, відповіла бабуся. Підстригти? Ага, продовжувала сміятися Світлана. А скільки вам років, бабусю, ви хоч чуєте мене? Що ви, молодою надумали бути? Пізно схаменулися, навіть ваш дід вас на поріг не пустить. Скаже, що ви помилилися дверима. Віра Іванівна почервоніла і сказала: «Та немає в мене діда вже більше 10 років. З такою зачіскою ви не діда, а молодого хлопця підчепите», засміялася інша дівчина-майстер, закінчуючи стрижку клієнта. Він також усміхнувся на її дотепне зауваження. Віра Іванівна зрозуміла, що тут їй ніхто не допоможе. Опустила голову і вийшла з красивого, але такого негостинного салону. Старенька пройшла вулицею, потім звернула на маленьку вуличку і там побачила невеличку перукарню, всього на два крісла. У залі її зустріла молода жінка, невисока, повненька, з простим відкритим обличчям. «Доброго дня, ви хотіли підстригтися?»
Так, донечко, сором'язливо відповіла Віра Іванівна, очікуючи і тут насмішок. Але перукарка посадила бабусю в крісло і усміхнулась. Ну, розповідайте, як будемо стригтись? Ось, у мене є журнал, знову зніяковіла бабуся. Тут, звичайно, по-молодіжному, але, можливо, хоч щось схоже вийде. Жінка взяла журнал і уважно розглянула картинку, а потім поклала його вбік і сказала: «Ви знаєте, а вам підійде така стрижка». Тоді вона поправила сиве волосся Віри Іванівни. Тільки я пропоную вам пофарбувати волосся, звісно, якщо ви захочете. А сивині ми зможемо надати відтінок. Якщо ні, то можемо обрати в каталозі колір. І не хвилюйтеся, це не буде дорого коштувати, а результат вам точно сподобається. Дякую тобі, донечко, адже у мене сьогодні ювілей – 70 років. Ось я й хотіла себе потішити чимось. Ой, я вас вітаю, здоров'я вам, а за красу не хвилюйтесь. Зараз все буде. А як тебе звати, Люба? Запитала Віра Іванівна. Оленка, відповіла та і приступила до роботи. 3 години щаслива Віра Іванівна стала красивою, доглянутою і навіть з манікюром, який Олена зробила їй у подарунок. Вона йшла вулицею, насолоджуючись теплим весняним днем. Настрій у неї був чудовий. Вона почувала себе набагато молодшою, аніж була насправді. І старенька думала про ту Олену, перукаря, яка мала чарівні руки і непросту долю. Під час роботи Віра Іванівна змогла розпитати її про життя і дізналась, що вона приїхала до міста із села. А ми з сином удвох живемо, але він зараз в дитячому садочку, розповідала Олена. Квартиру орендуємо, маленьку, але так і живемо. А чоловік у тебе є? Був, зітхнула Олена, був, та й пішов. Як це? Здивувалася старенька. Та все просто, як у всіх. Прожили ми з Володею 7 років. Синочка народили, жили добре, спокійно. Я за матір'ю Володі доглядала, вона останні роки лежала. А Володя їздив у відрядження. Ну от, якось не повернувся. Сказав, що в нього там вже інша сім'я, і до мене він не повернеться. Мати його удару не витримала. За тиждень її не стало. Я її поховала. Будинок закрила, ключі віддала сусідам, щоб Володі передали, якщо раптом він повернеться. Забрала сина і поїхала сюди.
А чому ти сама там не залишилась? Не було на те сил. Як я там буду жити? І взагалі, яке я маю на це право? Зітхнула Олена. А твої батьки? Немає в мене нікого. Я виросла в дитячому будинку, вивчилась на перукаря, а потім познайомилась з Володею. З ним поїхала в село. А там я вдома приймала людей, робила зачіски, стригла. Село в нас маленьке, магазин всього один. Тож про яку перукарню могла йти мова? От до мене всі і ходили. Я багато не брала, але так, на хліб, ліки для свекрухи та на найнеобхідніше вистачало. Там руку набила. Ось і знадобилось моє вміння. Ну подивіться, яка ви красуня. Віра Іванівна виглядала тепер просто чудово. Вона тепло попрощалася з Оленою і пішла додому, роздумуючи про її нелегку долю. Раптом її хтось покликав. «Віро Іванівно, це ви?» Бабуся обернулася і побачила, як до неї наближається красива доглянута жінка. Вона одразу її впізнала. Це була одна з її улюблених учениць. Оля. «Олечко, дорога моя», – зраділа Віра Іванівна. «Ну, яка ти стала, очей від тебе не відірвати. Та що я кажу, ти завжди такою була. А пам'ятаєш, як хлопці за тобою бігали?» Оля обійняла літню жінку, вона була щиро рада зустрічі. 100 років вас не бачила. Як ваше здоров'я? Ви просто чудово виглядаєте. Та все добре, люба моя, живу помаленьку. Ось сьогодні мій день народження. Зараз я хочу зайти в магазин, придбати що-небудь до столу, приготувати. А ти приходь до мене в гості, якщо знайдеш час. Посидимо, поговоримо. Ой, Віро Іванівно, а в мене є краща ідея. Тут поруч мій салон. Мені потрібно забігти туди на хвилинку. Ходімо зі мною. А потім я в ресторані замовлю вечерю і з задоволенням з вами посиджу. Тим паче, ми так давно не бачились. Ну що, згідні? Щаслива Віра Іванівна кивнула. Але усмішка зійшла з її обличчя, коли вона підійшла до того салону, звідки її вигнали. Однак при вигляді Ольги всі працівниці якось змінились на обличчі. «Ось, дивіться, Віро Іванівна, це мій салон», – похвалилася Ольга. «Тепер у мене є свій бізнес». «Салон то в тебе хороший», – покивала головою Віра Іванівна, «але люди в ньому працюють погані. На таких покластися не можна. Дякую тобі, Олечко, я піду. Не хочу псувати собі знову настрій. Почекайте, Віро Іванівно». Ольга не могла зрозуміти, що відбувається.
Я нічого не розумію, а я поясню. І старенька оглянула всіх, хто її образив. Слухаючи розповідь Віри Іванівни, вони все нижче опускали голови, а обличчя Ольги просто палало від обурення. «Пробачте мене, Віро Іванівно», – сказала вона колишній вчительці, – «а тепер пройдіть, будь ласка, до мого кабінету. Я зроблю тут деякі розпорядження». Коли за бабусею зачинилися двері, вона повернулася до своїх працівниць. «Ви всі звільнені. Віра Іванівна сказала правду. На таких, як ви, покластися не можна. Будемо вважати, що ви не пройшли випробування. Мій салон найкращий у місті, і зарплата тут точно більша, аніж в інших перукарнях, але ви її недостойні. Відзавтра я не хочу вас тут бачити. Жодної. Все зрозуміло? Зрозуміло. Пролунали сумні голоси. Тепер Світлані та її подругам було не до сміху, а на Віру Іванівну чекав сюрприз. Вона встигла запросити ще кількох однокласників, і застілля в ресторані вийшло шумним і веселим. Всі вшановували стареньку вчительку і вітали з таким чудовим ювілеєм. Наступного дня в перукарню до Олени приїхала Ольга і запропонувала їй роботу в своєму салоні. Жінка дуже зраділа і погодилась на всі умови. А ближче до вечора до неї прийшла Віра Іванівна і сказала: «Ось що, Оленочко, так сталося, що ні дітей, ні онуків у мене немає, і спадщину залишити нікому. А переїжджайте синочком до мене, будеш мені як донька, платити за житло нічого не треба. Будеш за мною доглядати, господарство вести. Досить з мене. А потім, після мене, квартира вам з сином залишиться». Олена тільки ахнула, а Віра Іванівна усміхнулась. «Я завжди мріяла про таку донечку, як ти. Ось мені тебе Бог і послав».